Я все роблю для тебе, але ти мене ніколи по-справжньому не любила. Ти згадуєш про мене в моменти, коли тобі погано, і скидаєш на мене всю свою ненависть. Ти постійно саджаєш мене на якісь дієти і думаєш, що я винна в тому, що у тебе щось не виходить, що тебе не люблять. Але я завжди поруч з тобою, я завжди готова допомогти тобі, бути твоєю опорою, підтримкою. Я кожен ранок допомагаю тобі вставати, йти, рухатись вперед, досягати своїх цілей. А ти взагалі не згадуєш про мене в моменти радості, щастя, любові, лише в моменти ненависті. І знала б ти, як мені погано. І як я хочу, щоб ти мене просто обійняла, щоб ти просто була поруч, щоб ти просто була зі мною. Тому що я тебе дуже сильно люблю. І я намагаюсь робити все для тебе. Я ніколи не підводжу тебе, і навіть коли я набираю вагу, я роблю це для тебе. Тому що я знаю, що тобі потрібна моя підтримка, а ти цього оцінити не можеш. І починаєш ненавидіти мене ще сильніше. Я твоє тіло. І я з самого народження з тобою. І завжди буду поруч з тобою. Зверни, будь ласка, увагу на мене. Мені так тебе не вистачає. Я так хочу, щоб ти мене просто обійняла, просто любила. І більше мені нічого не треба. Просто люби. І я віддячу тобі по-справжньому.